У Володимирецькому волонтерському центрі від ветеранської спілки кипить робота щодня. Від першого дня повномасштабного вторгнення жінки згуртувались та працюють на підтримку З С У. Про потреби і плани розказала Наталія Мазур.
Дорогі друзі, звертаюся до всіх жителів громади. Велика потреба у коштах. Відповідно, волонтерським центром е, ініційовано передріздвяну ярмарку. Ярмарка планує стартувати з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня. Відповідно, просимо приходити, приносити свої вироби. Ці кошти будуть спрямовані на потреби З С У. Можемо е, м, продавати по ваших цінах, можете самі торгувати, будь ласка, приєднуйтесь, і буде цікаво, буде весело. Минулий рік в нас ярмарка була досить популярна. В нас планується і домашня випічка, і домашні якісь ковбаски, е, вироби ручної роботи. Що придумаємо, що ви можете запропонувати і зробити власними руками, дуже просимо приходити, будемо ярмаркувати разом.
За словами Наталії Мазур, всі виручені кошти спрямовуються на підтримку військових земляків у Збройних силах України.